Але ж ну не тільки про Повалій йдеться, там виступала і зрадниця Ані Лорак. Вона також зашкварилася, співала свої російськомовні пісні, а ще вкидала тези про дружбу між народами. Пропагандистам Лорак заявила, буцімто найбільше зараз мріє про мир. Водночас про війну в Україні зрадниця не сказала жодного слова. Я нагадаю, друзі, що з двадцять другого року жоден виконавець від України не бере участі у Слов'янському базарі. А у двадцять першому році Україну на фестивалі представила одна єдина відома артистка. Ну, то знаєте, здогадайтеся, хто це була: Таїсія Повалій, яка ще в чотирнадцятому році дременула в Москву. Ну і Слов'янський базар у Вітебську завжди був більше політичним заходом, аніж музичним фестивалем. І протягом останніх десятиліть він збирав зірок естради з країн колишнього ес ер ес ер. При цьому приїжджали туди і багато західних і південних слов'ян, поляків, чехів, словаків, болгар, сербів та інших. Але кажуть, що це переважно були все одно вихідці із Росії, які туди іммігрували, а потім привозили ось на ці е, пісні подивитися своїх дітей.